Любов та робота – єдині вартісні речі в житті. Робота – це своєрідна форма любові. Любов не є щось непорушне на зразок каменю. Вона як хліб. Її слід відновлювати, випікати кожен день свіженько. Якщо у вас можуть бути одночасно свобода і любов, вам більше нічого не потрібно. У вас все є. Те, заради чого дане життя. Любов – єдине в природі, де навіть сила уяви не знаходить дна і не бачить краю. Любов – це божественна сила, яка надихає людей на подвиги. Перестань думати, як би отримати любов, і починай її віддавати. Віддаючи, ти отримуєш. Іншого шляху немає. Любов – це такий стан, коли щастя іншої людини необхідно для свого власного. Можливо, в цьому світі ти всього лише людина, але для когось ти весь світ. Якщо ви любите, а вас ні, відпустіть. Якщо вас люблять, а ви ні, оцініть і придивіться. Якщо любов взаємна, боріться. Любов – це коли можеш віддати людині те, що заховали для себе. У жінці приваблює не краса, а енергія. Поки ви не відчуваєте себе коштовністю, яку необхідно плекати і дбати про неї, не варто очікувати цього з боку інших людей. Для того, щоб бути сильною жінкою, не обов'язково бути агресивною або вольовою. Подібно дереву, знайдіть свої коріння, і далі вітер вам не страшний. Після всіх цих років, коли я, як жінка, чула майже безперервно, недостатньо тонка, недостатньо приваблива, недостатньо розумна, недостатньо те, недостатньо це, я прокинулася одного ранку і подумала: вистачить, я достатня. Якщо ти завжди намагаєшся бути нормальною, то ніколи не дізнаєшся, якою дивовижною ти можеш бути. Далеко не всім під силу бути одночасно м'якою і твердою.
Не переживай, ти просто ненадовго втратила себе. Ласкаво просимо назад. Я сказала, що можу це зробити. Я сказала, що зроблю це. І я це зробила. Будь обережний, не дай жінці заплакати, тому що Господь рахує її сльози. Краса жінки не в одязі, фігурі або зачісці. Вона в блиску очей, адже очі – це ворота в серце, де живе любов. Якщо б не було жінок, все золото в світі не мало б значення. Жінки повинні говорити чоловікам, які вони сильні, мужні, прекрасні. Справді, сильними якраз є жінки. Кохати означає перестати порівнювати.